Зараз у всіх народах є церква. І церква, вона в завіті з Богом. І церква, учні Ісуса – це діти Божі. І раніше у Старому Завіті Бог, він через свій народ ізраїльський вершив суди над іншими народами, тому що так було тоді потрібно. А зараз, якщо якийсь народ, там, прикриваючись ніби от, ну, тим, що написано у Біблії, ніби що в Старому Завіті були війни, і думають, що тепер можуть ніби бути руками Бога і вершити ніби суд, ніби знищувати якийсь народ, який хотять. Але зараз час милості і благодаті, і взагалі-то зараз християни мають продовжувати діло Ісуса Христа і апостолів, це проповідувати всім народам, а не йти на інший народ з війною. І Слово Боже треба вивчати цілісно, а не виривати з нього. Амінь.